Всім привіт! Такі відео не записував, давайте попробуємо. Толян, скажи здорово.
Привет.
Дивіться, що робиться. По готовці відео, прикиньте, будемо зараз делать. Що ми делаем, Толян?
Бульончик зробив.
Вернее, ти делаешь, я балакаю. Бульйончик буде, лапша на бульйоні з курицею. Це серйозна заявка. Толян зробив тісто. Вернее, з морозилки достав, но перед цим делав. Я не знаю, на сухому грязь починає місити. Я вимив всі поли, у нас чистота просто неймовірна. Щоб відео було інтересним, Толян хай бігає і суетиться, я вам покажу покупки Толяна. Чемоданчик красивий собі купив, красавчик. 60 крон. По-моєму, десь я відео не помню, виставляв чи не виставляв, що це. Ні, не виставляв, я комусь знімав. Стаканчики. Розові, немає синього, десь пропав. Чистота і порядочок акуратно. Толян. Та...
Сейчас вытрем.
<coughs> Ага, витрим, да? Я тільки помив. Отак от купив телефон Толян і купив ще один телефон. Той, кстати, у мене купив телефон Xiaomi, бо він мені не треба, в нього немає зараз ніякого. Ждем процес, зараз підемо покажемо вам курочку, якщо там людей мало. Ах да, ще плюс мої баночки стоять. Надо буде їх зараз обналічити. 5 крон як ніяк, а 5 крон це 35 гривень, да, Толян? Це вже не маленькі деньги.
Да. Серьезно.
Ага, яблучка лежать так. Погода у нас просто сьогодні шепче, як ви можете собі замітити. Ну така, романтична. Угу. Ну, я считаю, непогана погода, коли сидиш вдома. А коли зараз треба сходити в магазин купити м'яска, то вже вроді така похуже. Плюс стірочка тільки достав із сушечки. Вообще все аж гаряче, аж парує, аж кипить. Зараз будемо застеляти. Вернее, не будемо, а я буду застеляти. Міста маловато, не хвата. Тут трохи шумно. Що це у нас, Толян? Там і цибулина плаває. Хтось м'ясо жарить, не знаю. Там будуть зараз просто ці... Паста буде, огонь з м'ясом. Дивіться, який вийшов. Що це у нас вийшло? Я взагалі казав, бульйон, да?
Бульон.
З цим. Як воно називається? Які ти руки сильні, волосаті. Подивимося, як людям зайде. Може, ти зараз понравиться і будеш сразу звездою. Тобі поставлять лайк, підпишуться, я тебе буду кожен день знімати. Прикинь?
Делать мне нема що каждый день готовить.
За лайки, Толян. Все.
За особливо за лайк.
<laughs> Красота, всім приятного. Подиви, подиви, що він робить. Перша проблема, з якою ми столкнулись. У мене немає ложки, десь сошла була.
Давайте.
Толяна, у нас одна ложка на двох буде. Зараз піду десь знайду собі ложку.
Де візьму, в цьому ж є ложка повинна.
Ми з Толяном розробили систему. Зараз він готовий. Я піду на вечір Ту гуд ту гоу заберу. Напишіть, кстати, якщо вам буде інтересно, я вам отдельно покажу, розкажу, що там дають. Ну, потім я його кормлю. У нас отак от.
Один одного, да.
У нас просто обіди совместні, можна так сказати, проводимо з ним. І все в кавичках. Ми от кушаємо, далі продовжуємо. Я не знаю, попробуємо такі відео, а вдруг вам зайде в натурі. Буде суперзвіздою. Я йому кажу, готовся, ляжеш спать обичним Толяном, а встанеш мегазвіздою. Поскольку не хватає в організмі ніяких вітамінів, з Толяном прийняли рішення цибулину синю роздавити. Цілуватися нам сьогодні ні з ким не треба, да?
Ну, вроде ні.
Вроді ні, ну а там як прийдеться. Нет, почистим зуби.
Вийшов, дощ іде. Супчик оказався доволі таки вкусний. Зараз треба піти здати банки та купити якогось м'яска. Дальше покажу вам. Пишіть, що ви думаєте про такий формат. Як ви можете бачити, погодка так собі, от надіваєш капюшон, його знімає. Це цей шторм Емі чи Ема, як там його звати, оце воно. Фу. Естественно, первым делом берем хліб. 5 крон він стоїть, це 35 гривень за 375 грам. Гребем, зараз йдемо м'ясо дивитися, бо закончився. Промахнувся, не беремо той хліб, беремо цей хліб. Яка разниця, він м'ягенький. 5 крон. Вообще, по-моєму, хороша ціна. Надо брати. За 2 дня ми його з'їмо. Плюс взяв таку курочку 825 грам, вона вже з перчиком, 30 датських крон, недорого. Якщо вам інтересно, переведете, це примерно 200 гривень. От так. Оділись трохи, у мене ще немає водонепроницаемої одежди. Дядя Толя йде за мною, він каже, йому скучно, треба пройтися. Йдемо забирати Ту гуд ту гоу, зараз вам покажу. І ссылочку десь там потім оставлю на Ту гуд ту гоу. Я вам всім рекомендую цю штуку. Куди ми йдемо, я там ще ні разу не забирав. Ну, я вчора, коли заказував на сьогодні, то такої погоди не було. А сьогодні щось трохи скурвилося, я ж капюшон надів ще один. Зараз буде шумно, дивіться. А ми йдемо по сумку. Це не то, що лайк, це заслужений лайк. На машинах їдуть, думають, що ми тут трохи. Вітрюганіще страшний. Кстати, сьогодні Ту гуд ту гоу в цьому от буде супермаркеті якомусь. Я тут взагалі перший раз не ходив ще ні разу. Зараз глянемо, що там буде, покажу. І так, зараз я вам все покажу, ще достану з рюкзака. Минуточку. І так, може бути трохи шумно, я не винуватий. Дали раз салат. Ні, то я купляв сьогодні. Два салат. Три салат. 20, 15, ви вже бачите, да? Дали якийсь йогурт натуральний, батон хліба, кусок якоїсь буженіни. Хороший. Два йогурта. І ще якась слойка. На тому конець. Та, ну, в принципі, це все мені обійшлося. Я вам десь скрін попробую вставити 29 крон, ну якби непогано. Він же сьогодні ділав цей макарони, ви бачили. Зараз ми його будемо кормити. З усієї сили будемо їсти от пуза. А сьогодні хотів схватити сумку, і що? Я подивився, вона в 8:01. Цей. Не вспіли, в общем. Я зайшов 8:01, думав дві схватити, а там вона всього одна була, поки воно мені ошибку вибило, хтось схватив. Ну, завтра вони не візьмуть, естественно, завтра вже я буду домінувати. Хай ждуть, бо вони думають, що Бога за бороду взяли. Тоже отсюда хтось забрав. Якщо ви дивитесь, вам привіт. Завтра не вийде. Надіюсь, у вас.
Оказалось, що її треба ще жарить було. Ну як, так вона смачніша. І ссылочка вам внизу, Ту гуд ту гоу, попробуйте. Работає в Польщі, работає в Германії, работає в Данії, в Норвегії, в Швеції. Там ссылочка, заходите, заказали, пішли, забрали. Правильно?
Да.
От так. Я наївся от пуза, ти наївся. Це нам, дивіться, на двоїх, нам хватає ще завтра похавати. Надо ще на три рази хавати, в общем, на двоїх. Оце хороший був магазин. В общем, на самий кінець я вже з вами попрощався, але я не можу це вам не показати. Толян був, этот, купив телефон. Ну, не можеш прорекламувати його?
Ні.
Це вам не реклама. Він з утра вже, він йому зробив сброс, і він просто не включається. Телефон Доро, ви таку марку чули колись? Я це перший раз в житті побачив. Тут навіть є кнопка, це SOS, можна дзвонити. Хороший телефон.
Не знаю.
Не, <laughs> не може включити. Ага. Угу. Хороший телефон, делає його Швеція. Да? Ну, Толян купив у мене телефон, у нього там, правда, ці. Та ні, тут ця от тріщинка трохи. Ну, за 100 крон він не може бути поганий, скажи.
Да.
Хороший теж апарат <laughs> серйозний. Доро.
Не, Дора самый телефон, да.
Хороший. Так він його купив з коробкою, он это, з усіма купив, з чеками і. <laughs> Ні, він работав, поки не зробив сброс. Все, вообще не работає.